Сьогодні ми розбираємо підходи, вимоги і ідеї для улаштування робочого місця учня в умовах з урахуванням вимог РГ-дизайну. Важко казати про якісь особливі можливості в умовах, коли у нас окремі заклади освіти обмежені в своїх матеріальних ну, можливостях. Тобто класи переповнені, класів небагато, немає якихось таких особливих умов для більш широкого робочого простору учнів, розширення простору учня. Насправді це не так. Взагалі не так. Сьогодні дуже активно просувається ідея інституційної освіти і відкритого освітнього простору. Тобто наш освітній простір не замикається тільки на класі, а він може бути набагато ширший, ніж клас. Давайте розглянемо спочатку, а які вимоги до робочого місця учня ставить перед нами життя. Сучасне життя, інформаційний світ, коли ми живемо в умовах інфографіки кругом, мультиплікації, яскравих комп'ютерних ігор, старі підходи, от як за мною зараз, улаштування класу, вони неефективні. Дітям не цікаво. Їм хочеться щось таке драйвове, щось яскраве, те, з чим вони зіткаються в іграх, в мультиках, в книжках сучасних, ну, тобто на сучасних ігрових майданчиках, в ігрових зонах. Звичайно, вони класу достатньо в школі, достатньо складно конкурувати з цим, тим більше, що мета школи все ж таки навчання, а навчання – це долання складнощів, і це, звичайно, нікому не подобається. Учням хочеться, ну, от вони прийшли на ігровий майданчик, зайшли в ігру, там все нормально, все виходить, все весело, і у них немає там якихось обов'язкових проблем, які їм треба подолати. А в навчанні все не так. Що тоді треба нам налаштовувати в освітньому, в робочому просторі учня, конкретно одного учня? Ну, перше, нам диктує глобалізація освіти. На сьогодні замикатись в межах освіти тільки місцевої, тільки конкретних знань учителя було би неправильно. Нагадую, мета нашої школи – підготувати учнів до того життя, якого ми ще не знаємо, і вони не знають, яке ще тільки буде. Значить, чим ширше і різновекторніше будуть знання нашого учня, тим краще буде для нього і для нас також. Що нам може тут допомогти? Комп'ютеризація. Те, що я сказала в попередній лекції, мобільний комп'ютерний клас. Не забирати гаджети, не ховати мобільні пристрої, а опанувати їх для навчання. Опанувати їх хоча б для того, щоб показувати учням, що самостійний серфінг по інтернету не дає знань. Ви стаєте жертвами шахраїв, ви стаєте жертвами пропаганди. Для того, щоб бути успішним сьогодні, треба системність знань. Для того, щоб комп'ютеризація допомогла вам цю системність формувати. А для цього потрібен провідник, учитель. Значить, комп'ютеризація має бути спрямована і контрольована. Ну, а це в першу чергу вимагає певної компетентності від учителя, для того, щоб він розумів, як це робиться. Ну і навички інформаційної безпеки. Для навичок інформаційної безпеки є окремий дистанційний курс, який може кожен із вас зайти і спокійно, самостійно його пройти. Для того, щоб розуміти, як орієнтуватися в інформаційному комп'ютерному відкритому просторі. А на сьогодні у нас є розширення освітньої взаємодії. Вимагається від нас розширення освітньої взаємодії. Чому? Тому що одним із ефективних методів сьогодні виробництва, приватного виробництва є проєктна діяльність. Міжнародні проекти. Ми живемо знову ж таки в світі інформаційних технологій. Для того, щоб підготувати учнів до такого виду діяльності і взаємодії, треба активізувати проєктну діяльність учнів під час навчання. Як це робити, ви можете подивитись під відео посилання про систематизацію ігрових технологій і підготовку до проєктної діяльності. Але проєктна діяльність сама по собі не получиться. І для того, щоб системно впроваджувати проєктну діяльність, треба налаштовувати робоче місце учня таким чином, щоб у нього був доступ до різних форм інформаційних джерел, різних видів інформаційних джерел. Знову ж таки, мобільний комп'ютерний клас, бібліотека, книжки, можливість спілкування з експертами, з фахівцями. Експерти і фахівці – це волонтери і друзі, партнери по спільній діяльності. Плюс активізація міжшкільної хоча б, міжкласної проєктної діяльності. Далі, ми маємо привчати учнів до самостійної роботи. Самостійна робота в початковій школі зіткається з певним браком інформації, реальної інформації. Учню не вистачає знань для того, щоб самостійно навчати. Для цього вже треба мати якийсь досвід, ну досвід вчитель може показувати шляхом інструктивної діяльності, тобто у нас уроки класу мають бути забезпечені інструкціями, широкими інструкціями, причому використання інструкцій – це не просто допомога провести даний урок, це навчання дитини працювати з довідковою інформацією. Плюс довідкова інформація в інтер'єрі, як показувала на стінах ті знання, які учні гірше за все запам'ятовують. Учитель, який вже має досвід, знає, які знання учні погано сприймають, які знання, ну та ж таблиця множення. Вона має бути, причому не вся, на 2 легко діти вчать, на 3 легко вчать, на 7, на 8, на 9, на 6 погано вчать. От ці таблиці десь в красивих картинках, з яскравих кольорах, на стінах написані. Діти хотять, не хотять, вони дивляться на картинку, запам'ятовують приклад. У них візуально цей приклад відкладається в їх пам'яті. Потреба в підвищенні мотивації. Ну, підвищення мотивації – це відповідний дизайн. Але отут ми зіткаємося з проблемою. Красивий дизайн – це ще не все. Перша вимога до робочого простору учня – це його безпечність. Як можна зробити безпечний освітній простір для учнів? Давайте спробуємо з'ясувати, які небезпеки очікують учня під час навчання в класі. Перше, послизнувся або перечепився. Це означає, що мають бути місця для сумок, рюкзаків, щоб вони не лежали під партами, не висіли на спинках парти, тому що це перша небезпека, що дитина йде інша, зачепилась за ручку рюкзака, хтось не так повісив, упала і ударилась головою об край парти. Ці гострі кути мають бути закриті. Це можна зробити красиво. Продається дуже красива така стрічка, яка наклеюється, дуже міцно наклеюється. Ну, от коли у мене був маленький внук, ми так всі кути в собі в квартирі заклеювали, щоб він не міг упасти. Це стрічка м'яка, якщо дитина навіть ударяється об кут, вона ударяється не об гострий твердий кут, а вона ударяється об м'який закритий стрічкою кут. Якщо таких стрічок купити багато, і вони бувають різного кольору, і врахувати кольорову гаму класу, то буде навіть красиво і плюс безпечно. Ну і, звичайно, коли ми робимо підлогу, то підлога має бути не слизька. Якщо ми цю підлогу під час навчального процесу промиваємо, то підлога знову ж таки має бути не слизька і в мокрому вигляді. Така підлога є, і коли ми робимо ремонт класу, якщо ми збираємо гроші, то і домовляємося з кимось, хто нам буде робити, то ми домовляємося про те, що ми не економимо на підлозі. Підлога має бути відповідати всім нормам безпеки. Зони, такі як вікно, підвіконня, мають бути обмежений доступ до цих зон таким чином, щоб учень не міг влізти на підвіконня, щоб він не міг щось там висунутись через це вікно. Це може бути якісь озеленення для квітів, якісь спеціальні там стояти підставки, міцно закріплені, такі, щоб дитина просто не могла туди пройти. Там квіти, все, ми туди не вліземо. Ну і так само мають бути, не мають стояти речі в шафах, таким чином важкі речі, що вона може шафа похитнути, шафи мають бути міцно закріплені, і речі не мають звідти випадати. От і все, і буде безпека. Ну, плюс електрична безпека, про електричну безпеку я взагалі мовчу. Всі розетки мають бути підписані, всі розетки мають бути безпечно закріплені, ніяких дротів по підлозі або по стінах іти не має. Вони всі мають бути вбудовані всередину стін або під підлогу і закріплені таким чином, щоб дитина не могла ці дроти взяти, порвати, зачепитись за них і так далі, всунути туди щось. Тобто В першу чергу це безпека, але цю безпеку ми можемо зробити красивою, так як і попереджувальні знаки про те, що тут електрика. Ми можемо просто написати 220, а можемо намалювати, попросили там хтось з батьків, з друзів, намалював там ціла картина, що ну, там небезпечно, там електрика. Ну і на сьогодні у нас одна із найважливіших проблем – це здоров'я збереження. Діти у нас гіподинамії. Вони сидять в класі за комп'ютером, вони приходять додому, сидять за комп'ютером, вони сидять під час уроків, і треба їх якимось чином, щоб вони рухались. Коли ми влаштовуємо вестибюлі, знову ж таки, ми обмежуємо доступ дітей до вікон, щоб вони не могли влетіти в вікна. Обов'язково має бути не слизька підлога, і там має бути зона, де діти можуть рухатись. Якщо така можливість є зонування в кімнаті, то має бути зона відпочинку або зона для рухової активності школярів. Якщо ви побачите такий клас, який я зараз описала, то вам самим буде дуже приємно. Що я ще не описала? Що не можна обмежувати сьогодні у нас відкритий освітній простір. Ми маємо його робити справді відкритим, і багато шкіл це робить. Включаються в проекти по екологічні проекти, по очищенню річок, по боротьбі з амброзією, по улаштуванню пришкільної ділянки, по улаштуванню якоїсь паркової зони біля школи. І, звичайно, що такі місця от треба, якраз їх можна зробити такими, щоб там можна було реалізовувати проекти, які стимулюють рухову активність учнів. Якщо ми улаштовуємо пришкільну ділянку, то учні будуть туди виходити, будуть щось робити фізично, рухатись, піднімати собі настрій, і тим більше приємно їм буде, коли вони отримують якесь задоволення від свого результату. Але коли ми влаштовуємо ділянку пришкільну, то ми враховуємо, що там не мають бути на кожному сантиметрі якісь квіточки, куди не можна наступати. Там мають бути якісь газони, є така трава, по якій можна ходити, бігати, на ній можна сидіти. І чому б не влаштувати такі от ділянки, де учні можуть рухатись, пограти в якісь рухливі ігри, походити. Ну, тобто, коли ми це все робимо, то це все можна зробити так красиво. Такі проекти можна робити, конкурси таких проєктів, і це буде давати свій результат.